Всім доброго дня. Такий апарат навіть не думав знімати, думав, нічого цікавого нема, але цікаве трошки є. Ну, по-перше, вибиті транзистори. От. Ладно, я не показую вже, як їх прозванюю, але дивимося. Так, ладно, до цього дойдемо. Вибиті транзистори. Транзистори вже мінялися, як видно. Драйвер паявся. От, і знову вибилися. Ну, тут все начебто більш-менш гарно, але проблема драйвер транзисторів зв'язки. Е, коли я заміряю е, по затвору опір, то на всіх чотирьох різні опори. Ну, це зрозуміло. Але діло не в тому. Зараз дивимося, які тут транзистори. Так, ну-ка, видно буде. І то, і то Г В сорок п'ять H F шістдесят В Д. Але дивимося, що за оцей транзистор і який цей. А це оригінал. Ось. О, ага, видно. Бачите, оригінал. Вдавлено, така рублена трошки це. Шрифт рублений, а тепер дивимося на це. А це центральний квадратик тут вдавлений, а тут центральний квадратик заподліцо із всією поверхнею. Тут видно, мабуть, ще і напаяні ножки. Шрифт, як бачите, відрізняється. Так, а ну-ка, видно. Ага, ось. Бачите, тут кругленький зліва шрифт, а справа рублений, справа оригінал. Шагрень. І навіть по товщині, ну-ка, видно буде, це треба зняти. По товщині вони різні, тут тонший, ну бо щесаний. І ще одне, коли я відкручував, тут уже не показано, вони не були повністю затягнуті, не були прикручені, можливо, перегрілися. І бахнули. Значить, треба знімати, міняти. Такі транзистори ставити не буду, бо вони дуже-дуже дорогі, дуже дорогі. Ну, поставлю сорок ен шістдесят від On, Onsemi. І будуть вони ходити аж бігом. Ну і весь драйвер треба скинути і перебрати. Випаяв, тепер дуже чітко видно. Зліва оригінал, бачите, справа перемаркер. Ще й зашліфовано, і ножки переварені. Тепер товщину дивимося. Ну ось, зараз тут покладу ще оригінал. Так. Видно.
О. Ось, бачите? Видно товщина. Отакі от пироги. Зворотня сторона. Ось оригінал. Зворотня сторона. Бачите, яка фігурна? А це перемаркер, не оригінал. Бачите, яка зворотня сторона. Тут термопрокладка ще. Дивимося. О, це більш-менш нормально, але все одно на углу видно якесь воно. О, так, тепер цю. Зразу дивимося. Тут воно, бачите, дирка така. Ну, не дирка, продавлена. І видно, що якраз дирочка на углу. Можливо, воно і не торкалося там, там пластик був. А можливо, там десь і прошивало. Так, зараз від е, блока живлення запущу дежурку. Подивимося. Щоб ви розуміли, е, добро на ремонт мені ще ніхто не давав. Мені просто цікаво самому. Ну, для того, щоб подивитися, що далі, треба транзистори по-любому було скинути. А захочуть люди ремонтувати, не захочуть, то вже таке діло. Мене не захочуть, хтось буде ремонтувати, вже підготовлено, все, тільки транзистори поставить і все. Так, ну, мені зараз цікаві сигнали. Так, даємо. Так, лампа. Напруга. Дежурка запустилася, все нормально. При сімдесят вольт даємо соточку. Це воно тут вантиляє якісь волосся. Так, і дивимося сигнали. О, хороший сигнал. Так, а який тут dead time? Ну, dead time десь один і дві мікросекунди. Ну, нормальний. Так, референс. Дивимося. Частота тридцять три кілогерци. Так, на цьому точно такий сигнал. На цьому транзисторі.
Точно такий сигнал. І на цьому транзисторі. Точно такий сигнал. Всі сигнали абсолютно однакові. Ну, все нормально, запаювати треба тільки транзистори. Так, перевіряємо цю сварочку. Вімкнулося. Холостий напруга шістдесят вольт холостого ходу. Струм на мінімум. Дивимося. Ой. Так. Трошки більше, ну подивимося, антизаліп тут є чи нема. Мабуть, нема тут антизаліпа. Ні, нема антизаліпа тут. Ну, що він може? сто п'ятдесят ампер. Достатньо для нього. Нормальний апарат.